Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Розглядаємо роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». І сьогодні наша тема – це нарахування та оплата відряджень. Відрядження, цей документ знаходиться в розділі «Зарплата» і вибираємо відрядження. Як я вже казала, цей документ по аналогії із документом відпускні, лікарняні, це як маленьке автоматизоване робоче місце. Ми його формуємо, і в самому документі є дуже багато різних посилань, різних піктограм, можливість надрукувати, можливість сформувати звіт, руху по регістрам. І також перейти в будь-які довідники, які стосуються саме цього документу. Тобто все продумано до дрібниць. Отож, розпочнемо зараз його заповнювати. Спочатку шапка, місяць нарахування, організація, дата. Ви знаєте, що відрядження ми можемо оплатити раніше, але головне це, звичайно, ви пам'ятаєте, що коли співробітник йде у відрядження, то йому виплатити обов'язково добові. А саме нарахування відряджень ми просто робимо так, як зберігається середній заробіток за співробітником. Тобто добові ми виплачуємо або на карточку, наприклад, якщо у нього є корпоративна, або через касу видаємо, оформлюємо в програмі. І, звичайно, оплачуємо відрядження. Тепер заповнюємо співробітника. До речі, співробітника ми можемо вибрати при формуванні відрядження і організацію також. Зробити такий відбір галочками і вибрати, і потім створити. Можна тут через квадратики зайти саме в карточку співробітника. І якщо нам щось необхідно подивитися, ми можемо по гіперпосиланню перейти далі. Ось, наприклад, кадрові документи. Ми бачимо, що тут є прийом на роботу і ще раз є прийом на роботу. Давайте подивимося. Це означає, що тут у нас один співробітник є на основному місці роботи, а інший раз ми прийняли співробітника вже на місце сумісника, внутрішнє сумісництво. Але зверніть, будь ласка, увагу, що Якщо ми зайдемо в кадри співробітники, то у нас дві карточки Сергієнко Вікторія Вікторівна, тому що для кожного виду взаємовідносин, тобто основний вид роботи, сумісництво, необхідно зробити окрему картку. І якщо ми, наприклад, звільнимо співробітника, а потім знову його через деякий час будемо приймати, то необхідно знову ж таки створити нову картку співробітника. На відміну від фізичної особи, фізична особа завжди одна. Пам'ятайте це, будь ласка, тому що дуже багато буває, що роблять різні фізичні особи, задвоюють або з однієї картки роблять, створюють прийоми на роботу декілька разів, там, чи сумісник, чи основне. Ось це обов'язково запам'ятайте. Чому ми це подивилися? Тому що нам необхідно далі буде цей момент, що у нас співробітник працює як основний і як сумісник. Далі ще нас цікавить в кадровому документі, наприклад, в прийомі на роботу візьмемо будь-який, так? І ось тут ви бачите, що має право на щорічну відпустку, ми прописуємо, оплата праці і так далі. Так, а тепер продовжуємо нараховувати відрядження. Подивилися з карточку, бачите, що можливо все тут побачити по гіперпосиланням, не потрібно шукати по всій програмі. Далі тут є у нас така позиція відрядження на неповний день, внутрішньозмінне. Ця можливість також у нас налаштовується, коли, наприклад, нам необхідно відрядити людину не на повний робочий день. Ось налаштування та довідники, зарплата, пам'ятаєте, я просто нагадаю, налаштування складу нарахувань, облік відсутності, відрядження, і тут ми проставляємо галочку, в тому числі внутрішньозмінні. Якщо цієї галочки не буде, то позиції в нарахуванні відрядження також тут такої не буде. Ось тут ми можемо проставляти і пишемо години. Тільки дивіться, тут ми можемо лише на частинку дня, тобто це відрядження на якусь частину дня. Так, далі. Дата початку і дата кінця, коли у нас відрядження, ну, наприклад, нехай буде у нас по 9. Далі, чи ми звільняємо ставку на період відсутності, чи ні? Тобто на період відсутності ми можемо проставити галочку і потім, коли ми проведемо відрядження, створити суміщення посад і призначити на цей період іншого співробітника, який буде виконувати обов'язки цього співробітника на період відсутності.
Далі є позиція оплата тривалого відрядження. Це в тому разі, якщо там, наприклад, навіть не в одному місяці період дати початку і дати кінця відрядження, дату закінчення, у нас дуже тривалий. От дивіться, будь ласка, я зараз просто візьму в травні початок, а в червні аж закінчення. І одразу ви бачите, що в нас активувалася ось дана позиція. Оплатити період відрядження повністю або оплачувати відрядження в кінці кожного місяця. Тобто ми нарахуємо за цей весь період, так, відрядження, і потім в кінці кожного місяця буде це нарахування у нас проводитися документом нарахування зарплати і відображення зарплати в фінансовому обліку. І далі ми ж передаємо вже для оплати в інші інформаційні бази, тобто для здачі регламентованої звітності. Зрозуміло, коли з'являється ось ця позиція. Тут ми зараз повернемось назад, так, 9 травня і все. І ви бачите, ця позиція стала неактивною. Далі у нас йде вже нарахування. Тут зверніть, будь ласка, увагу, що ми можемо по середньому заробітку, в даному випадку активована ця позиція, і можемо за даними фонду оплати праці. Згідно з законодавством ми вибираємо більше, так, щоб обов'язково, що оплата відряджувальних повинна бути не менше, ніж за середній заробіток. Вибираємо по середньому і подивимось ось тут на карандашик, яким чином розраховується. Пам'ятайте, що для відряджувальних береться середня за два останні відпрацьовані місяці. Тобто у нас іде по середньому оплата. Все, ми вибрали. Тепер виплата можна із зарплатою, і тут є можливість вибрати або з авансом, або в міжрозрахунковий період. Якщо ви, наприклад, хочете, ви можете виплатити, ось тільки нарахували і виплатити співробітнику. Це вже залежить від того, як у вас в організації заведено. Тобто вибираємо і оплачуємо. Ну, наприклад, ми в міжрозрахунковий період тут напишемо. Так, і ось тут ви бачите одразу у нас, як у міжрозрахунковий період, то одразу у нас з'явилися ось такі позиції. Одразу у нас з'явилося нарахування податків, тому що якщо із зарплатою, то тоді там буде це все нарахування, так? Коли ми проведемо. А якщо в міжрозрахунковий, то необхідно, звичайно, нам заплатити податок на доходи фізичних осіб, також військовий збір і єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці. Ви бачите, що біля кожного розрахуночку у нас є такі олівець, так? Тобто ми можемо подивитися, яким чином все нараховано. Найманий працівник на загальних підставах, прописується база і прописується результат, і прописується, який це податок і стаття податкової декларації. Аналогічно і по ПДФО і військовому збору. Також ви бачите код доходу, військовий збір, база і розрахунок податку, щоб ми могли потім створити відомість і виплатити податки вже в іншій інформаційній базі. Ще звертаю вашу увагу на таку позицію, як відсутності з інших місць роботи. З'являється ця позиція, коли у наш співробітник, а в нас саме так є, що він у нас сумісник. І тому, якщо він у відрядженні по основному місці роботи, ми повинні зробити відпустку без оплати. Якщо, наприклад, ми не посилаємо людину у відрядження із того, і з того місця роботи. Ну, можливо, і таке буде, що він виконувати буде різні там обов'язки, як, наприклад, менеджер чи як якийсь керівник. Так? І, можливо, і такий варіант. І тут ми вже можемо одразу з цього документу зробити відпустку без збереження оплати. Я не буду зараз створювати. Тут, ви бачите, одразу прописується період, одразу вибирається вид відпустки, вид нарахування, який ми можемо подивитися з вами. Так, відсутність, відпустка без оплати, ви бачите. Ось ми зайшли всередину цього виду нарахування. Детально не будемо розглядати, я думаю, що це зрозуміло. І дата документу також висвічується, вибирається співробітник. До речі, подивимося, тут він уже буде як співробітник, тут директор, а там, ну, тобто з якого місця він відправлений у відрядження, а інше буде відпустка без збереження. Тут де відрядження, давайте подивимось, тут як директор, а тут менеджер. Да, у нас навпаки вийшло, що як сумісника ми відправили відрядження, а як директору зробили відпустку за свій рахунок. Я не буду зараз його проводити, просто ми зараз проведемо документ відрядження, саме до якого у нас зараз ми розповідаємо про нього, і подивимося ще деякі моменти, тобто звіти і друк. Проводимо. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас тут період відрядження з 7 по 9, тобто не захопило вихідні дні. Про те, яким чином можна компенсувати роботу у Тобто перебування у відрядженні у вихідні дні. Якщо цікаво, пишіть, будь ласка, ми це все розглянемо. Будь ласка, пишіть свої відгуки, пишіть запитання. Я думаю, що це вам не важко. Поставте лайк, тому що, по-перше, що ви підтримаєте, якщо вам корисно, підтримаєте нас за те, що ми вам надаємо такі уроки, а також думайте не лише про себе, тому що інші, можливо, теж хочуть побачити, а щоб розповсюдилось це відео, ви знаєте, потрібно, щоб ви робили лайки, робили коментарі і ділилися цим відео, якщо комусь буде корисно. Тобто про вихідні, якщо відрядження вихідні, будь ласка, пишіть, ми вам розповімо. Так, тепер друк. Що можна надрукувати? Можна надрукувати наказ на направлення у відрядження. Тобто одразу друкуємо і оформляємо звідси. Також документи, які будуть вже підписані, наприклад, і нам необхідно, щоб вони були завжди у нас під рукою, ми можемо ось таким чином приєднати файли, зробивши копії і додати їх саме в цьому документі. Дуже-дуже цікаво. Ось бачите, додати файл з диска або за шаблоном. Додається тут різні документи. Звіт. Тут ви знаєте, що у нас немає проведень, загалом відрядження і в інших програмах не робить проведення, потім уже нарахування зарплати і відображення зарплати у фінансовому обліку. І тут ми можемо побачити звіт лише по рухам, по регістрам. Тут дуже гарненько все прописано, взаєморозрахунки з співробітниками, відпрацьований час і так далі, регістри накопичення, регістри відомостей. Бачите, як багато. Тобто все-все-все у нас є в регістрах, а це означає, що все ми можемо також зробити різні звіти потім накопичені, тобто про відрядження, зробити звіт про нарахування зарплати, розрахункові листочки. Ви знаєте, що вони будуються на регістрах. На цьому все. Я вам бажаю успіхів, бажаю миру і добра. До нових зустрічей в ефірі.